Ойстервіль від слова ойстер – устриця і вілле – маленьке містечко.
Устриця дихає за допомогою солі. Тобто сіль для устриці – це як для нас кисень.
Цей лиман, де вона має унікальну можливість доростати тут, і таких місць в світі дуже мало.
Я виберу собі дівчинку. У дівчат є більш виразне молочко біля хвостика, ближче до ніжки.
І ось так сьорбаємо.
Вони пружні, вони мають повнотілість, вони мають смак інший.
Колись ще до скіфських часів на території півдня України вже їли устриці. Тому тут, на Тилігульському лимані, культуру смачно поїсти ці морські делікатеси, яку відродили у дві тисячі чотирнадцятому році, має тисячолітню історію. Устричний курорт «Ойстервіль», який заснували Андрій та Анастасія Пігулевські разом із партнерами у дві тисячі двадцять другому році, став продовженням історії першої в Україні устричної ферми «Устриці Скіфії». Переїхавши з Миколаївської області, де через заповідну зону не можна було розбудовувати інфраструктуру, ферма знайшла новий дім у селі Кордон Визирської громади на Одещині. І саме тут тепер не лише вирощують унікальні українські устриці, а й з роками створили справжнє гастрономічне та рекреаційне диво.
І ми з чоловіком шукали місце, куди б могли ми перенестися, так, і щоб до нас ще більше приїхало людей, щоб ми надали кращий сервіс, і щоб устриця також не загубила цей лиман, де вона має унікальну можливість доростати тут, і таких місць в світі дуже мало. Акваторій таких, ну, буквально от декілька є. Тому так, була така ідея, щоб ми розвивалися далі і щоб наші гості могли приїхати і вже відчути себе більш комфортно. Дуже працює багато у нас місцевих людей, всі з душею просто, ми так відносимося, така команда у нас класна, що ми настільки з душею відносимося до своєї справи.
Здебільшого в Ойстервіль гості їдуть покуштувати устриці. У ресторані аутентична південна українська кухня, але головне – свіжа устриця. Тут з радістю навчать, як найліпше відчувати її смак без поспіху, з повагою до цього делікатесу та з задоволенням.
От беремо устричку В ручку, з якої буде нам зручно їсти, круглим краєм до себе. Далі беремо виделочку. Ми маємо устричку підвернути трошечки, щоб вона була вже мобільна. Далі беремо лимончик. Нам потрібно декілька крапельок соку. Не заливайте устрицю сильно лимоном. От в кожній устричці має бути оцей сік. Він настільки важливий для розкриття всієї палітри смакової і пережувати гарненько. І тоді ви відчуєте всі забарвлення смакові. Ну що, за ваше здоров'я!
Устричні мальки. Хочу продемонструвати, як вони виглядають. Закупаємо на півдні Франції, є декілька розплідників. Через десь вісімнадцять-двадцять чотири місяці цей мальок виросте вже в комерційну устрицю. У цьому бачку знаходиться біля двохсот тисяч мальків, да, але доживуть не всі, тільки е, тридцять відсотків з них виживуть і стануть вже комерційною устрицею. Ось так, ось таку вже устричку можна вже поміщати в виросний мішок на устричний стіл. Устричних столів біля двадцяти. На кожній виростає десь приблизно одна з чимось тонна устриць. Ми вже не відвантажуємо майже на ресторани, все з'їдають туристи, які приїжджають гості на ферму. Підрізаємо і ось так сьорбаємо.
На екскурсійну програму сюди приїздять автобусами, бо тут розкривають усі таємниці вирощування та споживання устриць, а це неабияк цікаво.
На пляжі класно себе там а, провести час і там позасмагати, і покупатися, і багато є водних активностей, і сапи у нас, і скутери, і катери, і катамаранчики є. І є декілька видів будиночків, де наші гості також можуть зупинитися на будь-який бюджет, на будь-який смак, і з родиною приїхати, і з друзями приїхати. У нас є декілька видів будиночків. Це афрейми, міні-хауси, глемпінги і кемпінги. Ми можемо розміщувати від двох, трьох або чотирьох осіб. І позаду мене ви бачите афрейми. Це двоповерхові будиночки. Вони мають всі зручності всередині, от просто як в готельних номерах. У нас є такі чудові міні-хауси, вони знаходяться на першій лінії Тилігульського лиману, в максимальній близькості до водички.
Лиман, устриці, вино. Це дуже цікаво дивитися на е, якісь місця нашого регіону, де ми не були, і цікаво досліджувати, тому що я, наприклад, ніколи не була на Тилігулі.
Їдемо на устриці. Минулого року брали лекцію про те, як правильно їх споживати.
Це місто цікаво тим, що це єдине місто України, де вирощують устриці. Я бачив устриці, ну, майже по всьому світу.
А от, на жаль, дожив до такого віку і вперше тут знаходжусь. Я дуже радий, що ми маємо якесь національне місцеве виробництво. До речі, устриці дуже достойні. Я вважаю, що круто.